Богородчанщина – реальний приклад справжньої євроінтеграції. Тут уже на повну силу працюють італійські інвестиції та італійські технології у газовидобувній галузі. Як зазначає голова Івано-Франківської ОДА Василь Чуднов, ця галузь – основа енергетичної безпеки України.
Важлива люба інвестиція, тим більше, що президентом України Віктором Федоровичем Януковичем поставлене завдання перед керівниками областей щодо поглиблення співробітництва міждержавного і міжрегіонального.
Консул Італії Маттео Крістофаро, який прибув на Богородчанську бурову, сказав, що він курує італійські проекти на Прикарпатті у багатьох галузях, але найважливіше – це допомогти Україні у видобутку газу. Італія не покине Україну, підкреслив консул.
Я представляю ці італійські державні структури, які допомагають таким фірмам італійським, як Гідродрілінг, інвестувати у такі стратегічні важливі галузі промисловості, як газовидобування.
Diciamo, le istituzioni italiane che io rappresento oggi qui sono al fianco di imprese come Hydrodrilling che riescono ad investire
В принципі, є бажаючі інвестувати в цю галузь промисловості, і я буду
l'Italia è pronta, abbiamo tantissime realtà industriali pronte ad investire in questo settore. Io mi farò relatore, in quanto appunto istituzione italiana, istituzione diplomatico-consolare italiana in Ucraina, mi farò portatore di questo messaggio, di questa volontà di collaborazione con l'Unione Europea, con un trattato di associazione è, come dire, una scelta che ricade nella sovranità delle autorità ucraine, sulla quale ovviamente io non entro.
як носій ідей і, наприклад, представник всіх тих людей, які бажають інвестувати в цю галузь промисловості. Італія не покине Україну і вона залишиться тут. Вибір підписувати чи ні угоду по асоціації з Об'єднаною Європою, це тільки суверенний вибір України.
Posso soltanto dire che l'Italia non ha nessuna intenzione di lasciare l'Ucraina né lo farà in futuro.
Із італійцями пліч-опліч працюють українські компанії «Газенерго Україна», місто Київ і товариство «Укрнафтогазінвест». Спільними зусиллями тільки Богородчанський район дає Україні 46 тисяч кубічних метрів газу на добу.
Підприємство «Укрнафтогазінвест» вже 10 років працює на Франківщині, в Богородчанському районі. Ми пробурили 7 свердловин, проложили більше 20 кілометрів газопроводів, побудували УПГ. Щорічні інвестиції складають 20 мільйонів у 2011 році, 50 мільйонів у 2012 році. Цього року ми теж десь будемо виходити на 15 мільйонів інвестицій в ці об'єкти. Ми бюджетоформуюче підприємство Богородчанського району. Ми сплачуємо велику кількість податків в бюджети всіх рівнів. Це 12 рік в межах там 30 мільйонів, цього року буде десь за 40 мільйонів податків. У нас достатньо висока заробітна плата, в середньому це 8 тисяч гривень.
У цей холодний листопадовий день у Богородчанах всі мали змогу бачити справжніх друзів по Євросоюзу – Україну і Італію. І недаремно представник італійської компанії-інвестора Джузеппе Кампанело на всі запитання відповідав одне: «Ми будемо інвестувати в Україну, Україна є завжди у наших планах». Іванна Осташук, Володимир Борис, Ігор Клюфінський. Новини, телеканал РАІ.